Покрова Пресвятої Богородиці – це одне з найважливіших християнських свят, яке відзначають 14 жовтня. В цей день віряни відвідують церкву, ставлять свічки і моляться перед іконою Покрови Божої Матері. Вважається, що всі прохання Пресвятій Богородиці на Покрову будуть почуті. Також на це свято прийнято робити дари бідним і сиротам. Для українців Покрова – це особливе свято. Запорозькі козаки приймали участь у будівництві одноіменних храмів, дуже шанували Божу Матір та ікони Покрови. Тому в цей день, 14 жовтня, українці святкують не тільки Покрову Пресвятої Богородиці, а ще й День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Що не можна робити на Покрову 14 жовтня? В цей день не можна займатися фізичною працею та домашніми справами, наприклад, прибиранням чи пранням. На Покрову не можна лаятися, сваритися, лихословити, бажати іншим зла. Не можна також скупитися, відмовляти в допомозі чи відмовляти в гостинності. Вважається, що чим більше в цей день гостей в домі, тим більше буде достатку у його власників. Забороняється вживати алкоголь та переїдати. Посту на це свято немає, але рекомендується дотримуватися помірності в їжі. Не можна позичати гроші та давати в борг. Прикмети на Покрову 14 жовтня. Яка погода на Покрову, такою буде і зима. Якщо випав сніг у весілля на Покрову, це до щастя молодим. Якщо на Покрову відлітають журавлі, то зима настане рано і буде холодною. Що можна робити на Покрову 14 жовтня? В цей день дозволяється займатися приготуванням святкового обіду. Також в це свято прийнято пекти пироги і булочки та пригощати ними сусідів. Цього дня дуже важливо не сумувати, треба веселитися. Наші пращури вірили, що якщо у людини поганий настрій на Покрову, то він буде супроводжувати цю людину весь наступний рік.